Добрий день, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. Я радий можливості поспілкуватися на загальні теми освіти. Знаєте, що згідно з дорученням Кабінету міністрів всі центральні органи виконавчої влади хотіли б познайомити представників засобів масової інформації з підсумками роботи за 2011 рік. Почну з того, що за 2 роки роботи нинішнього уряду кроки з реформування системи освіти вже суттєво наблизили освітню систему нашої країни до рівня конкурентоспроможності. Звертаю увагу вашу на слайд репрезентований. Це оцінки по 45 критеріях, зроблені експертами Всесвітнього звіту з конкурентоспроможності держав. Зроблено це по замовленню Світового економічного форуму в Давосі в Швейцарії. З 140 країн освітня система України посідає 56 місце в світовому рейтингу 140 країн. Зазначу, що приємно, що експерти оцінили нашу освіту вище за освітню систему Польщі, яка посідає 62 місце, Російської Федерації 78 місце, реформована система освіти Грузії 119 та інших країн. Насамкінець можу послатися також на оцінку, яку в останньому інтерв'ю в Україні зробив голова комітету ООН по правах дитини Жан Зертематтен, який оцінив шкільну освіту України за охопленням і якості підготовки вище, ніж переважно більшість систем освіти країн Європи. Якими є на сьогоднішній день головні здобутки освітньої системи України? Професійно-технічна освіта. Сьогодні в Україні працюють і здійснюють освітню діяльність близько 990 професійно-технічних навчальних закладів. Загальний контингент слухачів 406 тисяч осіб. Вперше за роки незалежності України ініційовано було нинішнім урядом і затверджено державну цільову програму розвитку професійно-технічної освіти на 2011-2015 роки, обсяг фінансування якої понад 3,5 мільярди гривень. Також ми завершили в минулому році плідну співпрацю з профспілками і роботодавцями і створили вперше також в історії незалежної України національну рамку кваліфікацій, що є органічним продовженням процесу реформування вітчизняної системи освіти і впровадження в діяльність і освітніх установ, і підприємств розвитку європейських кваліфікацій.
По рівням національної рамки кваліфікацій повинні будуть створювати всі майбутні галузеві та міжгалузеві кваліфікаційні рамки та професійні стандарти. Ця робота по національній рамці кваліфікацій пройшла експертизу в європейських освітніх установах, одержала позитивну оцінку Ради Європи і відповідає європейським стандартам. Що це дає? Це дає можливість в освіті абсолютно всі професійні стандарти будувати за європейськими принципами. Практично завершені і проходять апробацію нові стандарти, агреговані, тобто об'єднані, які суттєво підвищують конкурентоспроможність кваліфікованого працівника на ринку праці по таким спеціальностям. Це верстатник широкого профілю, це деревообробник, деревообробник будівельний, опоряджувальник будівельний, оператор інформаційно-комунікаційних мереж та інші. В кожну укрупнену професію за новим стандартом увійшло від 3 до 5 колишніх монопрофесій. Звичайно, така людина швидше знайде роботу і буде одержувати більшу заробітну плату. У 2011 році ми затвердили 34 нових державних стандарта з професій, які користуються попитом на ринку праці. І в кожному з них участь брали в розробці і роботодавці, і науковці, які саме роботодавці визначали кваліфікаційні вимоги до кожної професії. Сьогодні в стадії розроблення ще понад 60 укрупнених нових державних стандартів, які відповідають міжнародним рівням кваліфікації. Я думаю, що цей пріоритет залучення до роботи міністерства і по стандартизації, і по визначенню якості умов соціальних партнерів дасть позитивний ефект. Хотів би сказати, що разом з соціальними партнерами на базі профтехучилищ функціонують 24 навчально-практичних інноваційних центри з впровадження нових будівельних технологій. Це соціальне партнерство з великою будівельною компанією «Хенкель Баутехнік», 13 центрів будівельних і нових професій з компанією «Кнауф Маркетинг». У 2012 році ми відкриємо ще 3 нових таких центри на базі професійно-технічних училищ. 6 березня 2012 року також відбулося урочисте відкриття Центру навчання кваліфікацій «Укладальник підлогових покриттів» на базі Київського професійно-педагогічного коледжу імені Антона Макаренка, який також є результатом реалізації інноваційного проекту разом з концерном УЗІН, Міністерством економічної співпраці і розвитку Федеративної Республіки Німеччина і нашим міністерством. Дедалі буде більше приділятися уваги конкурсам фахової майстерності, які здобувають популярність серед слухачів професійно-технічних навчальних закладів. Вперше минулого року 30 переможців конкурсів серед учнів професійно-технічних закладів відзначено було стипендією Президента України. Я вам дякую за увагу і готовий відповісти на ваші запитання.